Очищення простору. Знайдіть спокійне місце, закрийте очі, зробіть глибокий вдих, видих. Уявіть, що ваша свідомість занурюється в глибокий стан розслаблення. Сконцентруйте увагу на серці, на вашому серці і відчуйте, як потік з землі піднімається і входить в ваше тіло, в ваше серце. І також потік з Всесвіту входить через вашу маківку, також у ваше серце. Концентруємо енергію в серці і синхронізуємо серцебиття з серцебиттям землі. І зараз на серці бачимо енергетичні двері. Відкриваємо ці двері, входимо в простір перлинного білосніжного світла. Це простір безумовної любові, простір, де відбуваються дива. І ви в цьому просторі абсолютно в безпеці. Творець всього сущого наказується очистити ваш простір. Якщо приймаєте, кажіть так. Очистити простір на всіх рівнях переконань і на історичному завершити від інших мислоформ, образів, імпринтів, імплантів, вільних споминів, всього ложного, сложного, вічних гачків, крючків, крадників енергії, енергетичних вампірів, забрати всі обітниці, клятви, договора, контракти, зароки, оброки, клятви на крові, обітниці у алтаря, розчинити, розсоздати з самої глибини свідомості, забрати всі магічні впливи, підклади, порчі, зглази, прокляття, прокльони, заговори, привороти, розчинити і розсоздати з кожної клітиночки тіла вашого. Забрати всі родові генетичні програми, прокляття, забрати з простору падших, неупокоєних, заблудших душ, забрати всі болі, тривоги, всю важкість, що не дозволяє вам рухатись вперед. Забрати з простору всі страхи, прив'язки, очистити простір від егрегорів, які заважають вам рухатись вперед і беруть з вас енергію, висмоктують, обезсилюють. Все забрати.
Забрати з простору енергію радіоактивних впливів, хімічних впливів, важких металів. Робимо глибокий вдох і видох. Очистити ваше ДНК підсвідомості, вашу кров. На всіх рівнях переконань, на історичному завершити, все це провідчувати. Навіть можете проявляти, як такий спускається промінь із космосу, світла, і просто забирає з вашого простору, з вас всі-всі-всі ці, що ми перечислили, імпринти, імпланти, все-все, мислоформи, все відправляємо до світла Творця і прослідковуємо, що це все пішло до Творця на розчинилося і розсоздалося. І зараз проявляємо, як енергія білосніжна, перламутрова наповнює вас, ваш простір і кожну клітиночку тіла білосніжною енергією. Зараз також провідчувайте, як очищаємо ваш простір вашої кімнати, вашого робочого місця, де ви знаходитесь, від важкого, таке, що вже відслужило вам, що ви там відчуваєте в цій кімнаті, застояна важка енергія, яка забирає ваші життєві сили. Ніби також виходить вверх у світло до Творця і розчиняється, звільняються ваші енергетичні тіла, ваше фізичне тіло, енергетичні тіла, ваша аура очищається, всі вм'ятини, пробої. На всіх рівнях переконань, на історичному завершуємо, провідслідкуємо вдох і видох. І відслідкуємо, як наповнюємося перлинним таким світлом ваша аура, ваш простір, ваші тіла. Відбувається миттєве зцілення. Провідчувайте це. Ця медитація працює в записі. Прослуховувати її можна в будь-який час, коли вам зручно, коли вам хочеться. Давайте подякуємо Творцю, подякуємо енергії безумовної любові, подякуємо енергіям землі, простору, Всесвіту, подякуємо собі, подякуємо мені, як провіднику Наталі. Вдячність, енергія вдячності, любові наповнює ваш простір, вас, ваше життя, ваше тіло. Провідчувайте цю радість, легкість, посміхніться, обов'язково посміхніться і живіть своє найкраще життя. З повагою до вас, ваша Наталя Бондаренко.